Пише нам Вероника. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, можно ли лечить ревматоидный артрит стволовыми клетками, есть, если это возможно, куда можно обратиться за полной информацией? Заранее благодарна. Тож артрит, чи бували випадки лікування цього захворювання опорно-рухового апарату?
Думаю, що я знаю, що лікували, є люди, але знову я ж кажу, є речі, які, напевно, треба робити тільки після того, як проведена величезна експериментальна база. У нас був період, зараз трошки вже заборонили це все робити, коли інші вирішили, що стовбурові клітини панацея, при всіх хворобах почали їх використовувати. Того не можна робити. Треба спочатку вивчити питання, експериментально доказати, що воно працює. Я думаю, що ревматоїдний артрит – це не прямі покази до, до стовбурових клітин. Є інші методи лікування.
Дякую вам щиро. Наступне запитання від Натальи. Скажите, пожалуйста, имеется ли в Украине хоть в одном медицинском учреждении лицензии на проведение операции по лечению рассеянного склероза стволовыми клетками? И если есть, то какие результаты? А, про ліцензії запитують.
Ліцензія, така ліцензія є в Інституті нейрохірургії. Дозволено Інституту нейрохірургії працювати з стовбуровими клітинами, в тому о, і в випадку якраз хворим із розсіяним склерозом. Можу вам зразу сказати по ті попередні дані. Розсіяний склероз, він протікає так звана первинно-прогредієнтна форма, особливо в молодих чоловіків. Коли почалось захворювання, дуже швидко прогресує, і через певний проміжок часу, через рік, цей молодий чоловік, який був надзвичайно активним, взагалі перестає ходити, він лежить тільки. У нас є випадки, коли використання стовбурових клітин піднімає цих молодих людей. У жінок так званий ремітуючий тип перебігу. У них буває погіршення, а потім наступає покращення періодично. Так якраз оцей варіант набагато гірше лікується. Оцей прогресуючий варіант, проградієнтний варіант, є непогані результати в плані лікування.
Скажіть, а взагалі ваші досліди, експерименти, так, дослідження стовбурових клітин якось держава підтримує, чи якісь, можливо, програми з підтримки?
Є такі програми. Ну, ці програми ми вже працюємо дуже багато. Академія медичних наук України виділяє кошти на проведення експериментальних досліджень. І перед тим, як ми почали працювати з пацієнтами, років шість ми працювали з експериментальною моделлю розсіяного енцефаломієліта на а, тваринах. Це були щурі і миші. І якраз коли ми отримали позитивні результати з того часу, ми от певний контингент пацієнтів вже пролікували, в тому числі і стовбуровими клітинами.
Дякую. Я думаю, що ми встигнемо ще одне запитання. Так, где можно сделать посадку стволовых клеток для лечения диабета? Знову ж таки, лікування діабету сьогодні е, дуже поширене.
Діабет другого типу працювали, наскільки мені відомо, це інститут, інститут ендокринології.
Він на площі Шевченка, і перша лікарня «Червоний хутір», там є ендокринологічний центр, вони теж працювали в цьому плані.
Я вам дякую. Зараз ми подивимося сюжет, які ж експерименти сьогодні проводять над стовбуровими клітинами. І з вами знову у цій студії, тому будьте з нами.
Нові експерименти відкривають нові можливості. Нещодавно американські вчені заявили, що майбутня дитина ще в утробі матері захищає її серцево-судинну систему. Масштабна робота довела, що стовбурові клітини плода здатні мігрувати в пошкоджені ділянки системи мами і певним чином реставрувати їх. А причиною дослідження стала незвичайна статистика. Вчені помітили, що п'ятдесят відсотків вагітних жінок позбулися кардіоміопатії без будь-якого лікування. Суть впливу в тому, що коли клітини малечі потрапляють в кровотік матері, вони одразу реагують на так звані сигнали про допомогу.
Це програма «Алло, лікарю». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про використання стовбурових клітин. Також для вас продовжує працювати наша телефонна лінія чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Ще один телефонний дзвіночок. Алло.
Добрый день.
Вітаю.
Эм, Скажите, пожалуйста, вот у меня муж болеет уже десять лет неспецифическим язвенным колитом. Возможно ли лечение?
Дякуємо.
Можливо, в перспективі і так, але на сьогоднішній день я не знаю таких робіт, які би, які проводилися при, при цьому захворюванні. Діло в тому, що там е, е, виразковий коліт, він же ж веде потім до багатьох інших проблем, в тому числі і до анемії, до всіх е, е, таких проблем інших. Тому, напевно, це ще перспектива майбутнього.
До речі, про майбутнє. Які у вас плани на майбутнє із стовбуровими клітинами? Розкажіть, от наступного разу ми з вами зустрічаємося, і ось чим ви будете пишатися? Розказуйте. Ні, зараз ви пообіцяєте, що ви це зробите, а наступного разу розкажете вже.
На сьогоднішній день найбільше ми працюємо з травмою спинного мозку. Регенерація спинного мозку – це зараз проблема номер один. Світ давно ну, брався за цю проблему і на певному етапі навіть були поставили хрест, вважали, що це не відновлюється. А ми отримали позитивні моменти, зараз працюємо. Відновлення також функції головного мозку в результаті дегенеративних захворювань, в тому числі паркінсонізм, хвороба Альцгеймера і тому подібне. Це теж дуже цікаві напрямки, які ми зараз в експерименті працюємо. І я думаю, що, що буде. Ви знаєте, наскільки зараз цікаво, от коли раніше е, Раймонд Кахаль взагалі казав, що все, нервові клітини даються певна кількість, вони тільки помирають і не відновлюються.
Так.
Виявляється, вони відновлюються. І в нас навіть в мозку, в кожної людини є свої власні стовбурові нейрогенні клітини, які відновлюються.
І є навіть така народна приказка, що нервові клітини, вони ж не відновлюються, тому не нервуються.
Просто а вони відновлюються. Оце зараз це, це дало нам настільки такий великий поштовх, що ми дуже інтенсивно в цьому плані працюємо.
Але, в принципі, сьогодні скільки вже пацієнтів Ну, можна порахувати хоча б приблизно, які вже мають позитивні результати, які вже відновили своє здоров'я, хоча б покращили його у якомусь сенсі.
Сотні пацієнтів покращили здоров'я, покращили. Я, е, чесно кажу, я не, з такими важкими травмами мені не вдалося вилікувати ні одного, але покращити стан вдається.
І мені, ви знаєте, залишається побажати вам успіхів у вашій роботі. Вона напрочуд важлива, я так вважаю. А вам особисто міцного здоров'я.
Спасибі. Спасибі. Я вза... за... вам теж взаємно то бажаю.
Ой, дякую.
Спасибі.
Я нагадую, що гостем нашої сьогоднішньої програми був Віталій Іванович Цимбалюк, доктор медичних наук, професор, академік, заступник директора Інституту нейрохірургії імені Родоманова Національної академії медичних наук України. Дивіться нашу програму кожного буднього дня о десятій годині ранку, а також о дев'ятнадцятій нуль нуль. Якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, всі свої побажання та пропозиції залишайте на сайті телеканалу Тоніс, а також у соціальній мережі Facebook. Будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. Побачимося.